Хочете відчути самий справжній смак Кіпру? Тоді вам не на море, а високо в гори. Гори Троодос. Яскраві емоції вже починаються, коли підіймаєшся серпантиновою дорогою.
Офигеть. Круть.
Тут повітря пахне травами і лісовими ягодами, а сонце ледве пробивається крізь гілки. У міжгір'ї ховаються маленькі села з кам'яними вуличками, а туристів гостинно зустрічають місцеві таверни. Такі цікаві, автентичні, що ніби тут зупинився час. Вам обов'язково запропонують скуштувати традиційні страви.
Піта? А де халум, а де піта?
Оце піта, оце халум.
Тут в меню рецепти, що передаються з покоління в покоління, а кожна трапеза – це справжнє свято смаку.
Дуже вкусний.
І знаєте, тут зовсім інший Кіпр, тихий, затишний, справжній.
Опа!
А мене на руки.
Ого!